Розумниця, красуня, дружина французького короля, повноправна правителька, що ставила на рівні з чоловіком підписи на офіційних документах. Королева, яка вела переписку з самим папою римським і навчила Францію митися і користуватися виделками. Мати одного з ватажків першого хрестового походу. Жінка, чий другий шлюб з графом де Крепі де Валуа, якого називали не інакше як Рауль Диявол, обурив всі королівські двори Європи і папський престол. Її називали Руда Агнес, але нам більш знайома ця чудова жінка як Анна Ярославна. Нам не дано дізнатися, якою вона була насправді, оскільки не збереглося жодного прижиттєвого портрета прекрасної Ярославни. Чи була вона схожа на свого батька, київського князя Ярослава Мудрого, чиє обличчя вражає різкими монголоїдними рисами? Або походила на матір, золотоволосу шведську принцесу Інгігерду? Хто знає. Достеменно відомо одне – Анна була досить красивою, щоб притягувати захоплені чоловічі погляди, і досить розумною, щоб намісник Бога на землі, Папа Римський, вважав її гідною вступити з ним в переписку. Красива і розумна, рідкісне і небезпечне поєднання навіть в наше неспокійне століття, і ще більш рідкісне і небезпечне в епоху раннього середньовіччя. Анна була молодшою з трьох дочок київського князя Ярослава Мудрого від його шлюбу зі шведською принцесою Інгігердою. Слід зауважити, що в одинадцятому столітті Європа була схожа на великий розрізаний пиріг. Невеликі королівства вели нескінченні війни за утвердження королівської влади. То тут, то там спалахували повстання опозиційних феодалів. Ослабла і влада Візантійської імперії. І тільки на Сході існувала могутня, сильна і об'єднана країна – Київська Русь, приєднатися до якої мріяли всі європейські двори. А в цей час у Франції самотній старіючий чоловік, король Генріх Перший, марно шукав собі наречену, з якою його не пов'язували б кровні узи. Кандидатури відмитилися одна за другою, поки вух монарха, що вже втратив надію, не досягла звістка про чесноти прекрасної русинки, молодої дочки князя Ярослава.
Зачарований хвалебними відгуками, Генріх відправив до Києва посольство з пропозицією руки і серця. На жаль, надіям Генріха не судилося збутися. Ярослав відповів категоричною відмовою. Він уже встиг видати заміж за короля Угорщини старшу Анастасію, а за майбутнього короля Норвегії її сестру Єлизавету. Але для своєї улюблениці Анни Ярослав готував особливий шлюб. Він розраховував віддати її за імператора Священної Римської імперії, тому з легким серцем відмовив послам якогось короля франків. Але сталося те, чого ніхто не очікував. Імператор раптом сам відмовився від одруження. А французький король продовжував наполягати на шлюбі. У розпачі він знову засилає сватів до Києва. Сватання Анни Ярославни відбулося в тисяча п'ятдесятому році. Тоді їй було вісімнадцять. Посли короля Франції вирушили до Києва навесні, в квітні. Посольство просувалося повільно. Крім послів, що їхали верхи, хто на мулах, хто на конях, обоз складали численні вози з припасами на довгий шлях і вози з багатими дарами. У подарунок князю Ярославу Мудрому призначалися чудові бойові мечі, заморські сукна, дорогоцінні срібні чаші. В посольстві був єпископ міста Мо, вчений богослов Готьє Савеєр, який стане незабаром вчителем і духовником королеви Анни. Французьке посольство прибуло до Києва. Перед золотими воротами столиці давньої Русі воно зупинилось з почуттям подиву і захоплення. Брат Анни, Всеволод Ярославич, зустрічав послів і легко спілкувався з ними латинською. Неймовірно, але в цей раз посли отримують згоду київського князя. Анна Ярославна таки приїде до Франції і вийде заміж за Генріха. Ця дівчина завжди знала, що самою долею їй призначено стати королевою, і з дитинства готувалася до цієї ролі. Розумна, жива, яскрава і динамічна Анна, як і її сестри, вивчала арифметику, медицину, грецьку та латинь. Лист папи Миколи Другого побічно підтверджує її гідності. Слух про ваші чесноти, чудова діва, дійшов до наших вух, і з великою радістю чуємо ми, що ви виконуєте в цій дуже християнській державі свої королевські обов'язки з похвальною старанністю і чудовим розумом. Про що вона думала в ті довгі місяці шляху до Франції? Чи мріяла про красивого нареченого лицаря, переможця турнірів в блискучих обладунках, або про палке кохання, що зв'язувало старшу сестру Єлизавету з її чоловіком Геральдом? Скоріш за все, ні. Анна, як слухняна, вихована в істинній вірі християнка, готувалася прийняти того нареченого і той шлюб, який побажав для неї Господь. Як показали подальші події, вона була в силах наказати своєму розуму, але виявилася невільна розпоряджатися власним серцем.
Прибуття Анни Ярославни на землю Франції обставили урочисто. Генріх Перший виїхав зустріти наречену в старовинне місто Реймс. Одним з чоловіків, які прибули з Генріхом в Реймс, була людина на прізвище Рауль Диявол. Гордовитий, пихатий, владний і самовпевнений. Молодий граф де Крепі де Валуа не був схожий на героя романтичних балад. Він був грубий, напористий і вів з королем нескінченні війни зовсім не за лицарські ідеали, а лише за власні привілеї. Правда, в той момент він проявив лояльність, смиренно схиливши голову перед королівською нареченою. Суперники по життю, вони обидва не збиралися закохуватися в цю дівчину. Але краса, чарівність, незвичайна для Франції освіченість Анни все вирішили за них. А присутній на вінчанні Рауль навіть і подумати не міг, що через багато років сам поведе під вінець цю дивовижну жінку, яка підкорила його з першого погляду. Король в свої сорок з гаком був огрядним і завжди похмурим, але, побачивши Анну, посміхнувся. До честі високоосвіченої княжни треба сказати, що вона вільно володіла грецькою мовою, та й французьку вивчила швидко. На шлюбному контракті Анна написала своє ім'я. Її ж чоловік, король, замість підпису поставив хрестик. Саме в Реймсі з давніх часів коронували французьких королів. Анні була надана особлива честь. Церемонія її коронації відбулася в цьому ж старовинному місті, в церкві Святого Хреста. Вже на початку свого королівського шляху Анна Ярославна здійснила громадянський подвиг, проявила наполегливість і, відмовившись присягати на латинській Біблії, принесла клятву на слов'янському Євангелії, який привезла з собою. До речі, ця книга так і залишилась в Реймсі. Пізніше французи забули, хто привіз її сюди, і почали називати Реймським Євангелієм. З того часу на ньому присягали всі королі Франції, поки в Реймс не приїхав цар Петро Перший. Він і розкрив французам очі, розповівши, що мова їх Євангелія – кирилиця і глаголиця. Під впливом обставин Анна потім візьме католицтво, і в цьому дочка Ярослава проявить мудрість, і як французька королева, і як мати майбутнього короля Франції Філіпа Першого. А поки на голову Анни була покладена золота корона, і вона стала королевою Франції.
Приїхавши до Парижа, Анна Ярославна не вважала його красивим містом. Хоча до тієї пори Париж зі скромної резиденції каролінгських королів перетворився в головне місто країни і отримав статус столиці. У листах до батька Анна Ярославна писала: «В яку варварську країну ти мене послав? Тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі». Вона нарікала, що потрапила в село, де немає палаців і соборів, якими багатий Київ. Але плакала княжна в чужій для себе країні недовго. Незабаром вона звикла до нової батьківщини, а французи звикли до своєї королеви. Їм більше не здавалося жахливим її бажання влаштувати у володіннях Генріха справжню культурну революцію. По приїзду до Франції Анна з обуренням зрозуміла, що французи не миються. Не було ніяких лазень, нічого, крім мисочок, де мили обличчя і руки. Взагалі воду не любили і навіть боялися її, тому що вважали джерелом всіляких хвороб і епідемій. На Русі в цей час були лазні і звичай тримати тіло в чистоті, тому перше, що зробила нова королева при дворі, подарувала французам баню. І потихеньку, власним прикладом, почала вчити Францію митися. Спочатку своїх придворних дам, а потім їхніх чоловіків. Крім того, Анна навчила французів користуватися виделкою, адже до цього часу при дворі короля їли руками. Зуміла Анна знайти взаєморозуміння із власним чоловіком. Генріх залучив її до всіх державних справ, Анна на рівні з чоловіком ставила підписи на державних документах, на деяких наказах, не підписаних рукою Анни, по велінню Генріха робили приписку «За згодою моєї дружини» або «У присутності королеви Анни». Але їх пов'язували не тільки державні справи. Незабаром в житті подружжя з'явилася найголовніша для них людина. Свого первістка, майбутнього короля Франції, Анна назвала грецько-візантійським ім'ям Филипп, ще не вживаним в Західній Європі в ті часи. Завдяки його популярності в народі ім'я згодом набуло поширення. Його носили ще п'ять французьких королів. Це ім'я стало фамільним і в інших європейських династіях. Так доля призначила Анну Ярославну продовжити королівську владу Капетингів. Життя Анни у Франції збіглося з економічним підйомом в країні. Під час царювання Генріха Першого відроджуються старі міста – Бордо, Тулуза, Ліон, Марсель, Руан. Процес відділення ремесла від землеробства йде швидше. Міста починають звільнятися від влади сеньорів, тобто від феодальної залежності. Це спричинило за собою розвиток товарно-грошових відносин. Податки з міст приносять державі прибуток, який сприяє подальшому зміцненню державності.
Овдовіла Анна Ярославна в двадцять вісім років. Генріх Перший помер четвертого серпня тисяча шістдесятого року в замку Вітрі-Олош, недалеко від Орлеана, в розпал приготувань до війни з англійським королем Вільгельмом Завойовником. Але коронування сина Анни Ярославни Філіпа Першого як співправителя Генріха Першого відбулося ще за життя батька в тисяча п'ятдесят дев'ятому році. Генріх помер, коли юному королю Філіпу виповнилось вісім років. Філіп Перший царював майже півстоліття, сорок вісім років. Він був розумною, але ледачою людиною. Заповітом король Генріх призначив Анну Ярославну опікункою сина. Мати молодого короля залишилась королевою і стала регентшею. Вона покинула столицю, переселившись в замок Сан-Ліс в сорока кілометрах від Парижа. Тут нею був заснований і жіночий монастир, і церква. Анна була вихователькою підростаючого сина і його керівником в державних справах, проте номінально опікуном був граф Подуенфланський. Незабаром, забувши скорботу, Анна віддалася всім радощам життя, полюванню, бенкетам і таке інше. Вона стала з віком ще красивіше. Влітку тисяча шістдесят п'ятого року з нею трапилась преромантичніша історія. На полюванні вона була викрадена. Згоду на викрадення було дано нею ж самою, одруженим графом Раулем третім де Крепі Анвалуа. Так-так, тим самим Раулем Дияволом, який зустрічав її тоді у Реймсі, ще нареченою. До Рауля, як пліткували, вона мала виняткову прихильність. Граф відвіз її до себе в замок, попередньо вигнавши звідти свою дружину, і вступив з нею в таємний шлюб. Дружина Рауля Елеонора звернулася зі скаргою на двоєжонство графа до самого папи римського Олександра Другого, який наказав Раулю розірвати шлюбний союз з Анною, але закохані цим знехтували. Тоді папа відлучив графа від церкви. У той час це вважалося карою. Дванадцять років прожили вони в любові та злагоді, поки Анна не овдовіла знову. Незадовго до цього їх шлюбу був визнаний законним новообраним папою Григорієм сьомим. Король Філіп, посварившись з матір'ю, через всю цю любовну історію, примирився з нею і запросив до палацу на роль розпорядниці всім господарством. Втративши Рауля, Анна з головою занурюється в державні справи, допомагаючи синові правити. Але підписує документи або мати короля, або просто Анна. Поруч з хрестами, що виставляються замість підпису малограмотними придворними, її підпис виглядає впевнено. Анні Ярославні жилось тепер тоскно, її більше не чекали ніякі значні події. Пішли з життя її батько і мати, багато братів, рідні та близькі люди. У Франції помер її вчитель і наставник єпископ Готьє. Загинув чоловік улюбленої сестри Єлизавети, король Норвегії Гаральд.
Не залишилось нікого, хто колись прибув з юною Анною Ярославною на французьку землю. Хто помер, хто повернувся на Русь. Анна вирішила подорожувати. Їй стало відомо, що старший брат Ізяслав Ярославович, зазнавши поразки в боротьбі за київський престол, знаходиться в Німеччині, в місті Майнці. Анна вирушила в дорогу. Вона нагадувала осінній лист, який відірвався від гілки і гнаний вітром. Прибувши в Майнц, дізналася, що Ізяслав уже перебрався в місто Вормс. Наполеглива і уперта, Анна продовжила подорож, але захворіла в дорозі. У Вормсі їй повідомили, що Ізяслав виїхав до Польщі, а його син в Рим до папи. На думку Анни Ярославни, не в тих країнах слід шукати друзів і союзників для Русі. Засмучення і хвороба зломили Анну. Вона померла в тисяча вісімдесят другому році у віці п'ятдесяти років. Останню згадку про Анну ми знаходимо в тисяча сімдесят п'ятому році. Її підпис стоїть на грамоті. Після цього нічого точного про її долю не відомо. За однією з версій, Анна була похована в аббатстві Вільє в містечку Серні. Однак воно було зруйновано під час Великої французької революції. Її прямі нащадки правили Францією понад два з половиною століття, займаючи трон одинадцять разів до тисяча триста вісімдесят другого року. Громадяни Франції прекрасно пам'ятають про родові корені їх королеви, чудової слов'янки, прародительки бурбонських та орлеанських королівських династій, яка залишила глибокий слід в їх історії та культурі. Їй встановлено два пам'ятники, останній в дві тисячі п'ятому році в Сан-Лісі. Біля стародавнього храму можна побачити жіночу статую з каменю. В одній руці вона тримає мініатюрну конструкцію собору, а в іншій – лілію, символ королівської влади. Напис на постаменті говорить: Анна Київська, королева Франції. Вона заснувала цю обитель двадцять першого квітня тисяча шістдесятого року.